Де Дінець несе хвилі до моря, через довгі степи та віки, наші пращури з нами говорять, нагадавши, що ми козаки.
Кожен із нас бачить козацьку Україну по-своєму, а також по-своєму її відчуває та осмислює.
Для когось це площа чи вулиця рідного міста, названа на честь видатного козацького діяча.
Для когось це величний монумент або затишний пам'ятник чубатим лицарям України, або одному із них.
До когось козацька Україна промовляє з музейних експозицій про козацьке життя і побут, про козацькі походи і подвиги.
А для когось це величні Карпатські гори або крейдяні скелі Донеччини, які пам'ятають козаків.
Хтось любить козацьку Україну в храмах козацького бароко або збережених будівлях козацької доби. А хтось просто в назвах сучасних сел і міст рідного краю, заснованих козаками.
Але відчуття, що ми українці, що ми нащадки козацької слави, творці і борці козацького духу, це відчуття завжди єдине і завжди правильне.
Свою команду ми назвали «Козак Мамай і Січовички», бо вона складається з п'ятьох завзятих бойових козачок і одного хлопця з козацькою мудрістю і козацьким характером.
Козацький дух ми хочемо передати рядками гімназійного гімну, який з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року від часу заснування у Краматорську української гімназії служить дороговказом багатьом поколінням гімназистів.
Неньки України рідні діти, для нас відкриті обрії ясні, нам з нею сумувати і радіти, для неї наша праця і пісні, нам з нею сумувати і радіти, для неї наша праця і пісні. Пишаймося, козацькі нащадки, з звитягою і славою віків, хай прикладом для нас сіяють згадки про рідної землі захисників, хай прикладом для нас сіяють згадки про рідної землі захисників.